Усім привіт! Ви на каналі Serafim, і сьогодні ми будемо апати 12 тисяч кубків у грі ZOOBA. У мене є 12 персонажів, три з них це Джейд, Нікс та Лізі. Будемо грати за Бака і погнали в першу ігру. Так, ми вже з'явилися, ми граємо на вулканічному парку. У мене тут є чашка кофе, то я все швидко підбираю, треба Нік зараз забирати, а вона звалює, ладно, за нею не буду йти. Там охранник є, я його зараз заберу, в нього є ця срібна хаєшка. Так, ми його забираємо, з чашкою кофе в мене все швидко. Ще в мене є укол адреналіна. Ще мене зараз цей павлін вб'є, в мене нема аптечок, він мене зараз коп'єм доб'є своїм. Та ну все, та мене просто не було нічого. У мене є укол адреналіна, але він треба, щоб аптечку. У мене нема зубів вампіра. Ну зараз переходимо в наступну гру. Так, тут повно охоронників, 4 аж. Зараз їх будемо валити. В них є. Так, в нього є коп'є срібне, воно мені треба. Ну тут трохи каністра гелія, трохи вона мішає, того що якщо я, наприклад, на Фіна йду, то він буде типа відкидуватись, а я ультую хочу йому урона нанести, потім поміняю. Зараз останнього добиваємо, все, ми всіх вже добили. Зараз тут повно аптечок вже лежить. Там ще я бачу лева. Там хамелеон тирить у мене. Ну хай ладно йде. Ой, там Луї 12. Щось Луї до мене пристає, не хоче від мене тікати. Так, зараз юзаємо щит і беремо розовий такий щит. Ну, я думаю, я ще буду міняти бойців. Бо в мене на баку 1000 з чимось кубків, і тут ще є Генрі 13, і мені важко буде далі грати. Я ледве там апав 1200, бо в мене не дуже високі. Ой, до мене цей кажан. У мене не дуже високі рівні. Так, вже 10 бійців, але все одно ще мало кубків. Так, тут зебра. Треба і на неї зараз йти. Ай, вона ульту юзнула. О, пам'ятаєте, як хамелеон мене забрав аптечку, то я його зараз цього самого добив. Так, головне, щоб мене Генрі не унічтожив. Ще 6 бойців, але я би хотів, щоб до другого. Так, треба панду. Ладно, хай вона собі там буде.
Так. А я в лаві, все, мене зараз зебра доб'є. Ну ладно, плюс 11 кубків, це теж добре. Так, ми появилися, тут є Фін 10, не будемо до нього підходити, зразу до охранника лупимо його. Так, з нього зараз коп'є випадає, ми його забираємо. Чашечка кофе це дуже добре, бо я швидко забираю все, що я бачу. Так, там зараз зебра вже вбила лисицю. Ну, я хотів її вбити, ну ладно. Так, тут ще є два охранника, ми їх вже вбили. Тут зараз аптечки ще візьмемо. Ну, до мене щось зебра ця прикопалася. Зараз вона мене може вб'є. Так, треба від неї швидше валити. Там слон пінгвіна чуть не притягнув, і мене воно вбило. Так, нарешті вже карта помінялася, зараз вже железна дорога. Бо мені та не подобається карта, що була вулканічний парк, по-перше, там мало місця, ну, по-друге, вона мені просто не нравиться. Оці дві карти, вони набагато більші і крутіші. Так, там панда, я її зараз завалю, все, я її завалив. Зараз беремо щит з неї, юзаємо його. Підбираємо розовий щит, ну там Яра зараза мені помішала. Ладно, біжимо. А хоча на неї йдемо. <laughs> Вона мене зараз завалить. Ну я не в кругу, вона все одно мене б'є. Та все, я програв, бо мене та Яра. А хіба так, ну, а чо мене. А, у мене зуби вампіра, а не укол адреналіна, я перепутав. Ладно, міняємо бака на єдну. У мене на ній 852 кубка і 10 сила. У мене на єдні нема чашки кофе, то будемо трохи повільніше брати інструменти. Так, я вже зараз беру цей желізний лук. Я поки не бачу охоронника. Його тут нема. Ну, бачу лисицю шосту. Так, вона не йде на мене. Кудись йде в друге місце і зараз підбираємо золоте коп'є. О, тут хамелеон сьомий. Ну я його вже теж не дожену, бо він вже кудись втік. А ні, во він, во він. Він пробіг крізь мене.
А, тут дюк, вот зараза. Я не встиг. Ну, його, може, той дюк доб'є, ай, ладно. Він просто в крису став і точно луком попав. Переходимо в наступну гру. Так, я зараз граю за Дону, але я ще раз грав за Єдну, але я там пару кубків тільки отримав. Так, тут коала, ми від неї біжимо. Потім ще візьмемо хамелеона. Так, тут ще Урсула. Та ну, треба від неї теж бігти. І в мене якийсь баг, я зараз невидимий, якщо видно. Бо в мене в ігрі видно. Просто я не знаю, чи я невидимий, треба, скоріше всього, теж просто у воду. І піти я там опять стану видимим. Так, я зараз загубив охранника, та ну, вони взяли, я не встиг. Ладно, воду. Я зараз вилізу і я не маю вже бути. Так, я вже не невидимий. Тут єдна, ну, то як вона мене вбила? Так, тут зразу є золотий дробаш, ми його беремо. Там ще був бронзовий, на золотий лучше. Так, зараз треба охранника знайти. Так, ще бачу желізну гранату, ну тут Брюс і охранник. Зараз ми його маємо завалити. А в нього пару хп лишається і його Брюс забирає. Так, ладно, я побіжу, бо він мене зараз ще вб'є, не буду ні лука забирати, ні аптечка. Отут треба забрати. Ладно, лук, не знаю, чи встигнемо забрати. Він вже біжить, він біжить вже. Ай, ладно, щит юзаємо і все, і від нього валимо. Так, тут є ще золотий лук, зараз ми його візьмемо. Я щось думаю, що він мене може вбити, того що він якийсь дуже сильний. Так, головне, що він мене не добив. Та все. Ну, 11 він якийсь дуже жорсткий. Просто, а, в нього 1000 кубків рівно. Ну ладно, переходимо в наступну гру. Так, тут зразу два охоронника, вб'ємо їх. У одного вообще лук, це просто імба. А як я тільки що не попав. Ладно. Нам ще десь 40 кубків десь лишається приблизно, я вже не знаю. Ну ми в цьому відео точно апнемо 12 тисяч кубків. І ще треба потім 13 лігу апнути, вона на 12 500. І ще скоро вийде відео там, де я апну свій перший 12 ранг на Брюсові. Мені ще там десь не вистачає 30 чи 20 жетонів. Так, тут є пінгвін, він мене бісить. Він якось в мене дуже попадає.
Ого, там золота 14 Нікс, вона це легендарний скін. Ладно, валимо. Він ще мене зараз вб'є. Оце Нікс за мною пішла. Там ще Брюс є. Так, це капець, треба валити. Так, ладно, щит юзаємо і біжимо. Ну, за мною Нікс, та все, в мене шансів нема. Вона за мною біжить. Та все, ми програли. Зараз я подивлюся, скільки в мене кубків. У мене зараз 952 кубки. Ну, я зараз візьму Ларі, того що я за Дону там 1000 кубків, я за нього не можу. А за Ларі у мене саме менше кубків, це 800, і мені буде легше на ньому грати. Так, ми вже з'явилися, тут зразу лук беремо і охранника завалюємо. Так, ще треба коп'є взяти. І з нього падає аптечка і щит розовий. І ще один щит є, з бочки випав. Зараз ще беремо другу аптечку і треба ще десь знайти охранника. Поки що я нікого не бачу, крім охранника, але я не ожидав його тут, а того, що вже 20 чоловік, і вже десь 2 хвилини чи одну я граю, вже всіх охранників мали вже повбивати. Так, я зараз вже беру сріблястий лук, ну, желізний. Так, тут Сьюзі, треба по ній попасти. Ну, я боюся того, що це сильний персонаж, і воно мене теж може завалити. Я теж, кстати, собі хочу Сьюзі. У мене два щита. Ну, я не знаю, чи вона мене може вбити. Наверно, я її не вб'ю. Вона дуже швидка, і в неї ще є аптечки, я видно, ще й зуби вампіра і укол адреналіна. Ладно, біжимо від неї. Вже є плюс 7 кубків. Так, ще 10 ігроків і вже плюс 10 кубків. Зона вже потрохи сужається. Ну, я не буду йти в центр, бо там Сьюзі і там ще 100% якісь є ще високі. Бо там є ще зебра і Дюк. Ну, я ще знаю, і Лізі, і я. Так, вже плюс 15 кубків. Думаю, може, друге місце займу. Ну, перше, я думаю, точно не займу, того що тут можуть бути жорсткі якісь чуваки. Так, ще підбираємо золотий лук і бочку. Так, там Зак восьмий, носоріг. І сьома зебра. 12-й там дюк, до нього лучше не йти. Так, мене майже зебра вбила, но. Так. О, я живу, я живу.
Так, біжимо, там ще має бути Сьюзі, скоріше всього. Так мало в мене хп, якщо б ще якийсь капкан, і мені капець. Треба хоч би до другого місця дожити. Так, сьома ж зебра, поки не будемо. Може, я її зараз зловлю, так. Не будемо палитися. І я її вбив. Останньою стрілою долетіло, ну в неї було легендарна граната, але в мене самої нема гранати. Так, все, ура, ми до другого місця дожили. Він хоче тім, але я знаю, що він не тімиться. Ну, попробуємо. Та ну, та він мене все зараз вб'є. Одна тика і все. А я не розумію, що це фіолетове в нього. Ну і все. Ну добре, плюс 40 кубків, і мені ще лишається 8 кубків. Так, ми заспавнились, тут нічого нема. Ну тут бігають, головне, щоб на мене ніхто такий високо не напав уровню. Так, ну тут повно, а мені бочка попалася. Ай, до мене вже ця кенгуру йде, ну я вже побачив собі коп'йо, беремо його. Так, в бочці нічого нема, ну могло бути коп'йо. Зараз підемо вгору. Так, о, тут є дерев'яна пушка, не підемо вже вгору. Лучше йдемо від неї, того що там 12 і вона за мене набагато сильніша. Так, ще ми підібрали дерев'яний лук. А, мене дуже мало хп, зараз мене Фін, наверно, вб'є, та все, мене шансів нема. Так, валимо від нього. А як? То ж мене гранатою не дістало. Ладно, і мені ще лишається 7 кубків, і йдемо, надіюся, в останню ластову гру. Так, біля мене вовк, не даємо йому коп'йо, і ще лук не даємо йому. Я його і можу зараз завалити. Так, ну він же гранату підібрав, а не коп'йо. Зараз десь він ще гранату має підібрати. А ось все, він забрав серебряну собі. Так, зараз його вб'ємо, він мені дасть золоте коп'йо. Так, і аптечку забираємо. Треба хоч би десь до 10-го місця дожити, і там вже буде. Так, ще 20 ігроків лишилося. Вже 19, 18, но ще мінус 1. О, вже плюс 1. Так, тут є 10 і 15. Все, ми тиримо в неї аптечку і біжимо. Так, тут Брюс, ну не будемо на них нападати, бо в мене щось трохи там пролагало. Так, беремо ще розовий щит і капкан.
Я надіюся, на мене Єлень не нападить. О, вона забрала того Брюса, що там хотів мене напасти на мене. І вже плюс 6 кубків. Мені ще треба, щоб один. Там когось вбили, так. Аптечку, у нас вже дві аптечки. Все, ми апнули 12 тисяч. Ну, валимо від неї, від 12-ї. Ну, навірно, зараз мене вб'є. Так, юзаємо і валимо. Ну, вже плюс 9 ми апнули. Тут ще є п'ятий хамелеон. Ну, не знаю. Може, ми зараз до неї підемо, зараз в обхід йдемо. В цю сторону. Я думаю, вона там може зараз бути. Десь мене вже десь, ну, скоріше всього, піджидає. А вона біжить на мене. Так, ладно, на неї йдемо. Ну, у мене шансів нема. А може, і звалимо, там ще 13 Джейд і все. Ну, ми нарешті апнули 12 тисяч кубків. 12 тисяч 5 кубків. Ну, я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.